Мої вітання! З вами Ситуаційний центр міста Вінниця і я, Віта Балаба. 14 липня близько 18:30 міські камери відеонагляду зафільмували аварію по вулицю Пирогова. Відбулося зіткнення між автомобілем «Міцубісі» та мотоциклом «Ямаха». На місце події прибули патрульні, карета швидкої та слідчий по ДТП. Згодом стало відомо, що учасники дорожньо-транспортної пригоди все ж вирішили дану автопригоду за згодою обох сторін. Інша автопригода трапилась на перехресті вулиць Барське шосе та Келецька. Водій автомобіля «Peugeot» сірого кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Опель Зафіра», який рухався у зустрічному напрямку. Унаслідок зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Зрештою, водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. 15 липня о 10:24 камери відеонагляду зафіксували ДТП на перехресті вулиці Київська та проспекту Коцюбинського. Водій автомобіля «Peugeot» сірого кольору, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Nissan Juke» чорного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. О 12:33 аварія відбулася на перехресті вулиці Данила Нечая та Костя Широцького. Водій автомобіля Volkswagen JETTA сірого кольору при зміні смуги руху не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen Transporter синього кольору, який рухався у попутному напрямку. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 16 липня о 13:19 ДТП трапилось на круговому перехресті вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Водій автомобіля «Шкода Октавія» сірого кольору, виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу у русі автомобілю Volkswagen Golf чорного кольору. Автівки отримали пошкодження, проте згодом керманичі вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. О 19:15 камери відеонагляду зафіксували автопригоду за участі чотирьох автівок по вулиці Соборна. Водій автомобіля Nissan Leaf сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen Passat, який, рухаючись по інерції внаслідок удару, зіткнувся із автомобілем Nissan Leaf, а той з автомобілем Peugeot. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія автомобіля Nissan Leaf протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
17 липня близько 4 години ранку автопригода трапилась на перехресті вулиць Київська та Сергія Зулінського. Водій автомобіля Volkswagen Golf червоного кольору не обрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на інсталяцію "КУБ". На щастя, ніхто не постраждав, елемент благоустрою пошкоджень не зазнав, проте сам транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень з матеріальними збитками. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автівки протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У Вінниці на зміну довгоочікуваним температурам прийшли дощі, але з грозою, градом та шквалами. У гідрометцентрі оголосили про перший рівень небезпеки. Тому у зв'язку з негодою звертаємося до водіїв з проханням не паркувати свої транспортні засоби поблизу дерев. Будьте уважними та обережними. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 097 402 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.